Сьогодні в магазині «Розетка» купив собі індукційну плитку. Подарунок на день народження. Купував в Києві в торговому залі. Там попередньо цю плитку перевіряли, тобто її вмикали в розетку, ну, але нічого на ній не готували. Черги в магазині практично не було. В торговому залі діє електронна черга, чекати довелося всього одну хвилину, людей було мало. І заодно це була така прогулянка Києвом. Разом з нею йде товарний чек. Розкриємо, подивимося, що ж там всередині. Плитка досить легенька, досить зручно її брати з собою, можна, наприклад, взяти на роботу або на дачу. От. Містить гарантію, один рік гарантії та інструкцію. Досить компактна. Покриття із загартованого скла чи скла, скло керамік. Досить легко миється. Ну от, попробуємо її вімкнути, подивитися, як працює. Для цього нам знадобиться, звісно, розетка, вона ж знадобиться для роботи. Для роботи треба посуд із феромагнетика або з феромагнітним дном. Простіше кажучи, він має магнітитись. От, вмикаємо нашу пічку. Тут є шість режимів. Регулювання потужності, регулювання температури. От поставимо максимально. Цікаво, що меню тут українською мовою. Пічка зроблена в Китаї. Вода починає грітися. Пічка трошки шумна. Вентилятор охолоджує електронну схему всередині. Але це не страшно. От вода починає вже закипати. Цікаво, що тут вода кипить, а тут можна тримати руку. Поверхня скляна повністю холодна.
Вода закипіла, вимикаємо нашу пічку. З розетки її одразу вимикати не можна. Після приготування треба почекати, поки вентилятор охолодить схему. І вона автоматично вимкнеться після охолодження. Це десь буде через тридцять секунд. Пічка має бути значно більш економічна, ніж звичайна електроплитка, оскільки немає втрат тепла на конвекцію, на нагрівання повітря, лише на нагрівання посуду. Ну, для цікавості можемо поставити алюмінієву каструльку. Вона не має працювати, ну перевіримо. Так, пічка її не визначає, тому що це алюміній не є феромагнетиком. Так що вивчайте фізику, матеріалознавство, досліджуйте, з яких матеріалів посуд підходить, з яких ні. І дякую за увагу. Хорошого вам дня. Дякую за перегляд.